Привіт, дорогі друзі! Вітаємо з нашого майданчику в Києві на Булаховського. Сьогодні в нас день відкритих дверей. Вчора ми отримали отаку чудову номінацію від, про- від проекту Charity Столиця і номінація за відбудову нової України. Знаєте, вісім місяців тому ми заснували Budmall Центр. Це простір вільних людей. Ми долучилися до проекту відновлення України, і на сьогодні ми створили виставкові майданчики Budmall Центр по всій Україні. Київ, Тернопіль, Чернівці, Закарпаття. Скоро відкривається така платформа в Львові. Ми активно масштабуємося, тому що ми реально бачимо, що наш проект допомагає людям, тим, які постраждали від зруйнованого житла е, м, е, і потребують е, відновлення. Ми бачимо, як відновлюється туристична галузь. Ми допомагаємо виробникам налагодити <clears throat> виробничі процеси, створити нові робочі місця, платити податки. Ну і що немаловажно, вийти на світові ринки. І на сьогодні вже наші виробники продають будинки в Європі, е, в, в скандинавських країнах. І ми активно приймаємо участь в таких форумах, як в Давосі, в Лугано, на форумі трьох морів. Тому бізнес працює на нашій економічній передовій. І ми запрошуємо до співпраці всіх виробників, до роботи до Ukraine Wood House Cluster. Ми запрошуємо всіх ем, представників фондів, ми запрошуємо е, наших е, потенційних замовників. Ну і кожен може отримати професійну консультацію від наших менеджерів, проєктантів, дизайнерів, з якими ми тісно співпрацюємо. Тому активно рухаємося до перемоги. Разом ми велика сила. Budmall працює заради перемоги.
Budmall – простір вільних людей.